Капеланське благословіння на вісімнадцяте листопада двадцять третього року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь посилає апостолів на їхню е, проповідь. Проповідь, щоб вони віщали Царство Небесне, і е, дає їм силу виганяти над бісами і сили зціляти людей. І кажуть: провістуйте Царство Небесне і зціляйте тих, хто побачите. Будьте в домах, які вас приймають, і звідти ті вже виходьте і йдіть далі. Не шукайте собі кращого дому, там, де краще годують або краще приймають. Там, де прийшли і прийняли вас, да будьте довольні тим, що вам дають. Ви знаєте, може виникне питання, а де я? Що мені Господь поручає? Як Він мене посилає щось говорити, робити, апостольствувати? Бо можна сказати, от бачите, Він дав своїм учням силу над бісами і силу зціляти. Ви знаєте, може Він і дав їм силу зціляти, але учні залишили все своє і були з Ісусом, і ходили з Ним, вчили з Ним, і несли тяготи Його щоденного життя. А я ж вдома знаходжусь. І він вдома колись зцілив біснуватого гадаринця, пам'ятаєте? І той ж хотів піти з ним. А він казав: вісти те, що ти, то, що з тобою зроблено, чудо Боже, тут вдома, де ти знаходишся, повертайся в своє місто і повертайся в свій дім. Дуже часто мені говориться про те, я хочу зробити якийсь великий подвиг, а мій подвиг, щоб стати великим, починається з малого. Це я дома повинен стати перед їжею і благословити її, тобто звернутися до Бога і помолитися, навчити а, сина свого або доньку молитві і привчити, щоб вона молилася, онука навчити і самому молитися, в церкву піти і дітей привести, а, перехрестити, благословити а, чоловіка або дружину, коли це необхідно, і бути Внутрішньо добрим, внутрішньо нести апостольство, тобто, щоб люди побачили мене і сказали, так це і є апостол, тому що живе він апостольськими а, життям, не зовнішньо, а внутрішньо. Да, це є приклад нам, і життям, і життям він несе апостольство. А де він несе? В тому місці, де перебуває. Господь покликав нас бути і нести апостольство в тому місці, де ми знаходимося. Да, є ті апостоли, які несуть і проповідують від села до села, від міста до міста, від е, оселі до оселі. А нам сказав, а ви проповідуєте в своїй оселі і через своїх односельчан, через своїх сусідів, через своїх е, колег по роботі, через тих людей, які протягом цього дня доторкаються до вашого життя, щоб вони, побачивши вас, і побачивши ваші вчинки, і побачивши ваш дух, сказали, да, це дійсно учень Христовий, з нього можна брати приклад, це тим, і ким і я хочу бути, бути. І тоді все здійсниться, і тоді все стане на свої місця. Коли я це здійсню маленьке, то Господь мені велике дасть. Амінь.